Хто захоче, той знайде шлях, як вижити, підняти і дітей, і себе. Да, важко, я не скажу, що це все легко було, і, і досі ми ще в тому стані, що ми ще наростаємо. Ми його хочемо знести і з нового матеріалу перебудувати. Приставили до мене ментора, але ментор не робив за мене роботу, вона підказувала, яким чином це все робити. Коли пішла навчатися до Краматорського, фаховий коледж там був на технолога по харчуванню, то коли ти розмовляєш українською, на тебе так дивляться і висміюють, що ти з села.
Що це за приміщення?
Оце ми, це стара літня кухня, ми її більш-менш облаштували під сироварню. Бо ну, ми не переробляємо підлогу, бачите, вона така, не переробляємо стіни, бо вони, що зовні, що е, такі, як ото печиво в молоці намочене і трошки розходиться. Ми його хочемо знести і з нового матеріалу перебудувати, тоді вже плитку сюди, все як потрібно. Ну, але ж коли починаєш з нуля, то трошечки важкувато його все зібрати докупи, бо ще у нас на сарай пішло, тепер ми на будинок збираємо, бо ми ще його не придбали.
От знаєте, я можу, мене не дуже здивуєш сиром, от, всім, всім, що ви робите, але яка мова? Я ж був в Костянтинівці днями, та, там мало хто так говорить. Як ви така українка, україночка?
Дивіться, ми приїхали в Україну з Киргизії в вісімдесят першому році, а вже в Маркове ми приїхали в вісімдесят третьому. То я ходила до садочку українського, до школи української, дитина моя в ту школу, на жаль, вже її розбили, я не знаю, чи відновлять, чи що, ну, село повністю розбите. То як то воно легко було.
І, і, і не важко, правильно?
І не важко. <laughs> Да, це натомість тим, кому важко. Я, я, ну, завжди, ви знаєте, як у нас було? Коли пішла навчатися до Краматорського, фаховий коледж там був на технолога по харчуванню, з харчової промисловості, то коли ти розмовляєш українською, на тебе так дивляться і висміюють, що ти з села. І оце так було апріорі прийнято, якщо ти балакаєш українською, то ти, значить, ти з села. І то переходили щось на російську. Ну, було таке. Ну, я вільно можу і то, і то мову. Знаєте, як моя вчителька казала з російської мови, Чурсяна Людмила Миколаївна, вона казала, що скільки людина знає мов, стільки раз вона людина. Тому потрібно всі, всі мови знати. Так, наразі, бачите, вона тут творожок робиться. Ну, ми можемо так за тиждень, коли тридцять п'ять, коли сорок кілограм творогу виготовляти. Приїхали сімнадцять, ось нещодавно ще бабусю перевезли з онуком, поки вони в нас, бо ну куди ж серед зими. А так як ми тільки будуємо, зараз я вам покажу підвал, і от хочемо тоді на майбутнє, щоб сири в підвалі саме визрівали природнім шляхом. На початку, ну, от показали пару грантів, як і що писати.
Потім я цілий місяць сама навчалася писати, це була Сєвєродонецька молодіжна ліга. Вони допомагали, представили до мене ментора, але ментор не робив за мене роботу, вона підказувала, яким чином це все робити. Тому я цілий місяць вчилася самостійно, це ж після сироварні я ще сідала за комп'ютер, вчилася писати, як його правильно все. Я його опанувала, написала, вивела ті цифри, які були необхідні. І тепер просто я, користуючись цими вже знаннями, легко йде далі гранти. Ну, так як дівчата дуже добрий старт дали, бо, ну, дванадцять грантів – це просто, це людина вірить в себе, значить. І значить, все вийде. Ми взяли гранти на будування корівника, на будування сінника. На буду-, оце, оце обладнання все також, це все на гранти, бо маленька наче сироварня, вона коштує сто десять гривень. Ну, тобто сто десять тисяч.
Тисяч.
<laughs> Так, і от такі маленькі столи чотирнадцять, двадцять дві тисячі, тобто все обладнання, його нереально просто самостійно придбати. А коли ти приймаєш участь у грантах, для того, щоб приймати участь у грантах, звісно, ФОП, звісно, податки, і ти корисний державі, ну і, звісно, держава допомагає тобі. Так що, хто захоче, той знайде шлях, як вижити, підняти і дітей, і себе. Да, важко, я не скажу, що це все легко було, і, і досі ми ще в тому стані, що ми ще наростаємо, бо ще рости і рости є куди.
Я, я не можу вас слухати. Мене, мене, я, я розумію, як це вам важко, як...
Е, ні, це, це вже добре.
Все, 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 це добре.
Це вже добре. Да, от дивіться, в мене що є цікавенького.
Ви просто, як це, надихаєте.
Приклад.
При, ну так, приклад. Я думаю, як мені зробити так, щоб, ну, щоб не було показухи, щоб ми... Я вам кажу, мене особисто це торкає.
Паюни Григорій знає, Ірина, Ірина Ігорівна знають, я їх
Людям резонувати.
Не все так гладко, як воно
просто впадаєш в депресію.
Да.
Да,
здається, да.
Ну как?
хочеться, робиш, робиш, робиш.
Пор... Да.
Інколи нема ринку збуту. Бо, е, ну, дивіться, якщо для прикладу зрівняння дві області, Донецьку область і Полтавську. В Донецькій області п'ятдесят два міста. І найменше населення – це двадцять тисяч, але в нас місто на місті. Великий в Краматорській там понад сімсот тисяч людей. Ну, тобто в нас великі міста, і був ринок збуту коли. І маленькі села, і в селах в кожного в дворі дві-три, і навіть понад більше, ось у моєї сестри було двадцять вісім голів поголів'я. Ну, тобто тримали, бо, бо продавали на усі ці міста великі. А Полтавщина трошечки відрізняється тим, що тут великі села. От в селах, в громадах по чотири-п'ять тисяч населення. В Сергіївці в нас десь около чотири тисячі вісімсот, ну, це з переселенцями вже навіть додавались, да? Ну, а великі міста – це Опішня, Зіньків, Гадяч, двадцять тисяч населення. А для нас це був Часів Яр двадцять тисяч населення, невеличке містечко. І ось воно трошечки отут, тут і війна зараз люди трошки, да, я розумію, що ну, шукаємо ринку збуту, шукаємо свого клієнта, не все ж одразу. У нас люди ще мало знають, тому потрошечки як-то Ведемо сторінку.
А ви корів, скільки корів перевезли?
Спочатку шість, а потім, ну, це в нас було двадцять вісім поголів'я, ми залишили на місцевого фермера, ну, ніби знайома ж людина. Але людина е, трошечки повела себе не по-людськи і вирізала е, всіх наших е, глибокостільних корів, які вже були ось в червні він вирізав, а в липень і серпень їм вже потрібно було телитися. Ну, людина, може, подумала, що зараз відновлюємо поголів'я, робимо вибраковку, бо це ж ми ж ще придбали е, корів зі свого ж села, виручили людей, забрали корів.
А зараз скільки у вас корів?
То трошечки, ну, відновлюємо. Зараз у нас молодняк є, ну, підемо, я вам тоді покажу за корівок.
Угу.
Ремісничий виробник. Наприклад, для мене ФОП третьої групи це дуже зараз важко, по податках важко. Цей сирочок, це ж е, гарбузове насіннячко. І трош, трошечки гарбуза, але так, щоб не перебивати смак сиру.
Угу.
Такий він цікавий виходить.
Тобто це гарбузовий тут смак, так?
Да, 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 да. Це ж, це ж лавандовий. Ну, <laughs> а отакий у нас є.
Як колбаса.
Оце песто називається, тут з приправами. Фарбується шпинат. А ну, марківчанка будуть, будуть. Та щось такий фон не дуже. Прекрасно.
А?
<laughs> Дякую за фото. Я по гороскопу водолій, і воно мені оце творчість, оце воно дається. Мені оце цікаво. Я розмальовувала їх потрошку, бо ну, хоч, хоч якось.